Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Цієї ночі Росія завдала масованого комбінованого удару, який тривав майже 10 годин. 18 ракет, серед яких і балістичні, та близько 400 ударних дронів, із яких майже 200 шахеди. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, головна ціль атаки – Київ та область. Також під ударами були Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. На жаль, відомо про двох загиблих людей у Києві. Станом на зараз відомо про 16 поранених. Зеленський зазначив, що потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Партнерам треба бути швидшими із інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Також гарант сьогодні говоритиме з партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів, перехоплювачів та постачання протиповітряної оборони для України. Ну і маємо повну оновлену інформацію щодо наслідків обстрілу столиці. Як повідомляють у ДСНС, у Шевченківському районі столиці пошкоджені багатоповерхові житлові та офісні будівлі. На дахах, балконах, технічних поверхах виникли загоряння, є постраждалі. У Солом'янському районі пожежі охопили адміністративні та складські будівлі. В одній із них досі триває ліквідація наслідків обстрілу. У Дарницькому районі уламки впали на територію гаражного кооперативу. Пожежу ліквідовано, постраждалих немає. У Подільському, Оболонському, Деснянському районах зафіксовано падіння уламків та пошкодження інфраструктури. У Подільському районі є загиблі. Усі служби працюють у посиленому режимі. До ліквідації наслідків залучено близько 400 рятувальників та 90 одиниць техніки, піротехніки, які обстежують території на наявність вибухонебезпечних предметів. На Дніпропетровщині постраждав рятувальник разом зі своєю дружиною внаслідок російської атаки. Про це повідомляє ДСНС. Росіяни спрямували керовану авіабомбу на житловий сектор селища Межова Синельниківського району, який влучив на територію помешкання надзвичайника. Він після добового чергування відпочивав вдома, поранена також і його дружина. Виникла пожежа загальною площею 300 квадратних метрів. Їх оселя зруйнована повністю. Постраждалих з швидкою госпіталізували до лікарні. Двоє людей дістали поранень внаслідок ворожої атаки по Василівському району Запорізької області. Згідно з даними обласної військової адміністрації, упродовж доби окупанти завдали 420 ударів по 12 населених пунктах цього регіону. Відомо, що війська Російської Федерації здійснили 8 авіаційних ударів по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю та Щербаках, а понад 280 безпілотників, переважно FPV, атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку та ряд інших населених пунктів. Надійшло 37 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, а також сільхозтехніки. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та 6 приватних будинків. Окупанти понівечили стільникову вежу та приватні автомобілі. Згідно з даними обласної військової адміністрації, через російську агресію одна дитина загинула, ще 14 людей дістали поранення на Херсонщині.
Росіяни намагаються підтримувати високу інтенсивність наступальних дій. У червні за добу окупанту вдавалося до 186 штурмів, про це повідомляє Deep State. Це майже не відрізняється від травневих показників, коли кількість середньодобових атак становила 184. Аналітики спільноти заявляють, основні удари російські війська зосереджують на Покровському, Курському, Новопавлівському, Лиманському та Торецькому напрямках. 83% від усіх ворожих штурмових дій на фронті припадає саме на ці напрямки. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися все про наслідки атаки по Харківщині за минулу добу та чим ворог обстрілює громади, як місцеві рятуються в таку шалену спеку та якими лайфхаками користуються. Про головні події за минулу добу просто зараз проінформує наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі «Ранок Лайв». За даними Харківської ОВА, протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 11 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. В Куп'янському районі пошкоджено амбулаторію, два приватні будинки, а також автомобіль екстреної медичної допомоги в самому місті Куп'янськ. А в Чугуївському районі, а саме селище Печеніги, ви зараз можете бачити на фото, пошкоджено 7 приватних будинків внаслідок удару двома ракетами С-300 по громаді. Також вчора близько 14:00 в місті сталося масштабне ДТП. Легковик зіткнувся з пожежною машиною і внаслідок цього постраждали жінка та дитина. Наразі їх госпіталізували, але попередньо, на щастя, їх стан стабільний. До речі, у місті зараз шалена спека. Сьогодні синоптики передають до 37 градусів тепла. Тож ми вирішили поцікавитися в харків'ян, а як вони рятуються під час такої спеки, що розповіли місцеві та якими лайфхаками поділилися. Давайте послухаємо.
Ну, я вообще сижу дома. <laughs> Вот, иногда могу поехать на какой-нибудь бассейн, покупаться, позагорать. Вот. Ну, в основном спасаюсь дома под кондиционером.
Працюю вдома під кондиціонером і п'ю айс-латте.
Ну, сьогодні я помирала, якщо чесно, тому тільки холодні напої якісь, кондиціонер десь в приміщенні, ну і, звичайно, якийсь басейн або річка, або щось таке, тому що, ну, це просто неможливо.
А які найкращі місця для відпочинку порадили у Харкові?
Ну, такі, щоб і безпечні були, тут небагато, звісно, тому що таких нема, да.
Таких немає, певно.
Але непогано те, що, ну, куди люди ходять, це місто, Аризона, якась Аркадія, Безлюдовка або Журавльовка. Але там дуже багато людей, тому <laughs> я не рекомендую. Звідти просто ви не виїдете.
Від спеки не ховаюсь.
Роблю зарядки з дітьми і проводимо час на вулиці.
Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за 1 долар потрібно віддати 41 гривню 50 копійок, а за 1 євро 48 гривень 80 копійок. Щодо цін на пальне, 95-й звичайний коштує 58 гривень, дизельне паливо майже 55 гривень, а газ 33 гривні 70 копійок. Наразі це всі важливі новини на Харківщині за минулу добу. Бажаю всім нам тихого дня. Бережіть себе, колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події Харківського регіону. Ми прямуємо далі. Зустріч коаліції охочих стартує сьогодні в Римі. На порядку денному безпекові питання. Лідери зберуться на полях конференції з відновлення України і зосередяться насамперед на темах безпеки та посилення тиску на Росію. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. Журналістка Новини.LIVE Галина Остаповець працює на місці події та оперативно інформуватиме про її перебіг. Коаліція охочих на чолі з Францією та Великою Британією заявила своєю метою надання гарантій безпеки Україні в разі припинення вогню. Попереднього разу лідери зустрічалися у травні у Києві, а також на полях саміту Європейської політичної спільноти. Вони закликали до повного та безумовного припинення вогню та підтвердили намір інвестувати в оборонну промисловість України. Чехія до кінця року підготує 8 українських пілотів. Уряд країни вже схвалив програму. Відомо, що пілотів тренуватимуть для польотів на винищувачах F-16, хоча ці літаки не перебувають на озброєнні чеської армії. Українська сторона також зацікавлена в підготовці на тренажерах і навчально-бойових літаках Л-39, повідомляють у чеському міністерстві оборони. Українські пілоти пройдуть 150 годин навчальних польотів. Це коштуватиме Чехії приблизно 32 мільйони крон, а в доларах це буде майже 1,5 мільйони доларів. Угорщина тим часом захотіла доступу до порту Одеси. Як розповів старший віцепрезидент угорської компанії МОЛ Сабольч Пал Сабо, такий доступ має диверсифікувати постачання нафти і знизити залежність від російської. За його словами, доступ до нафтопроводу Одеса-Броди, що проходить від українського порту на Чорному морі до кордону з Польщею, дасть змогу Угорщині налагодити постачання нафти від низки світових компаній. А от Європейський Союз планує створити фонд підтримки України на 100 мільярдів євро. Про це повідомляє видання Bloomberg. Фонд може стати частиною наступного семирічного бюджету Європейського Союзу. Брюссель йде на цей крок, оскільки зневірився у швидкому завершенні війни в Україні. Якщо всі держави підтримують пропозицію, виплати розпочнуться у 2028 році та триватимуть до 2034-го. Обговорення бюджету намічено на кінець липня. Як зазначає Bloomberg, Європейський Союз нарощує власну військову та фінансову підтримку України, реагуючи на зміну позиції США після приходу на пост президента Дональда Трампа. Створення фонду на 100 мільярдів євро ще сильніше перекладе тягар підтримки України на Європу. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з 8 до 11. Вже в наступній годині для вас більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.